Добрий день! Тема уроку – культура споживання коньяку, правила подачі та особливості дегустації напою. Сьогодні на уроці ми будемо створювати емоційний та психологічний комфорт для виконання прийомів при роботі. Дегустація, наливання та прийоми споживання. Закріпимо теоретичні знання практичними навичками. Будемо виховувати в собі обережність, самостійність, пунктуальність, ініціативність та дотримання усіх вимог безпеки праці. Коньяк – це французький міцний напій з білих сортів винограду. Цей напій бурштиново-золотистого кольору походить від округи міста Коньяк, що знаходиться у Франції. Офіційною датою виникнення коньяку вважають тисяча сімсот перший рік. Від того часу його популярність зросте, зростає з року в рік. Це благородний напій з багаторічною історією і сформованою культурою споживання, вивчення якої дозволить по праву оцінити ароматичні і смакові якості даного напою. Отже, коньяк – це міцний напій подвійної дистиляції, який виготовляють тільки у Франції, і він має захищені авторські права. Коньяком може називатися тільки цей напій, який виготовлений в даному регіоні і у Франції. Я впевнена, що ви знаєте, чули про цей напій, але чи знаєте правила етикету, яких потрібно дотримуватися при його дегустації і при тому, як ви його споживаєте? Це є історично складені е, різні прийоми, які роблять споживання самого напою дуже цікавим. Про це сьогодні і поговоримо, щоб ви колись, як будете дегустувати чи смакувати цей цікавий напій, а він вважається складним напоєм, щоб його зрозуміти, його характер, його душу, потрібно знати, як правильно його дегустувати, як правильно наливати, в якому посуді подавати. Це дуже важливо. І новачкам це дуже важко зрозуміти. Отже, коньяк роблять на основі білого збродженого винограду, який переганяють двічі. Перша дистиляція напою триває до десяти годин, друга – до чотирнадцяти, а потім ця рідина, яка утворилася, витримується в дубових дочках, бочках щонайменше до двох років. Така витримка і пояснює міцність, міцність напою від сорока до п'ятдесяти п'яти відсотків обертів. І знаєте, що цікаво? Що для того, щоб зробити бочки, у Франції є два регіони, де беруть дерева для виготовлення цих бочок. Ліси, в яких вирубують ці дерева, називаються Пронсе і Лімузені.
Так, це коньяк – це напій з характером і своїми традиціями. А виноград для приготування коньяку росте в шести регіонах Франції. І тільки цей напиток може називатися коньяком, який виготовлений з тих сортів винограду, а все інше – це бренді. Для унікального напою є спеціальні сорти винограду. Їх три: Уні Блан, Фоль Бланш, Коломбар. У кожного сорту винограду свій особливий аромат. Перший – це квіткові поєднання, другий – це липа і легкі нотки фіалки. Третій – це про різкість, і його смак розуміють істинні поціновувачі. Процес виготовлення цього напою – це найвища ступінь перфекціонізму, тобто довершеності. Варто зауважити, чим старіший коньяк, тим цікавіший його смак. Прийнято вважати, що після п'яти років відчувається яскраво виражене зростання смаку. Символ досконалості, атрибут розкоші. Коньяк – це незмінний супутник світського життя. Це всі синоніми воістину епічного напою коньяку. Історія напою налічує близько дві тисячі років, починаючи з Римської імперії і закінчуючи сучасною Францією. Мінімальна витримка коньяку перед тим, як він йде, надходить в продажу, повинна бути не двох, не бі-, не менше двох років і має мати міцність сорок відсотків обертів. Відповідно до видержки, коньяки діляться на такі категорії. В С – це коньяк, який має витримку не менше двох років. Ді Ві Ес – від трьох років витримки. О Пі – від чотирьох років витримки. Ікс О або Наполеон – це від шести років витримки. В Україні теж є напої, які називають коньяками. Вони виготовлені з сортів винограду, білих сортів винограду, які ростуть на території України. Вони діляться на три категорії: ординарні, марочні та колекційні. В свою чергу, ординарні діляться на підкатегорії, які позначаються зірочками. Три зірочки значить це три роки витримки, чотири зірочки – чотири, п'ять, значить п'ять.
Вони витримані в дубовій тарі або в емальованій ємкості, де є дубова стружка і е, напій взаємодію, взаємодії з цією стружкою. Марошні діляться на чотири категорії. Великі букви К, В, що означає коньяк витриманий від шести років. Наступний К, В, В, Я. Коньяк витриманий високої якості. Цей коньяк від восьми років видержки. К С. Коньяк старий, витриманий від десяти років. Д С. Не більше двадцяти років витримки. Мароші коньяки витримуються тільки в дубовій тарі. Процес дегустації коньяку включає в себе кілька етапів. Перше – це візуальна оцінка е, коньяку. Наступне – оцінка і дескрипція аромату. І останнє – це оцінка і дескрипція смаку.